Тобі, в мене якраз шнурок, а в тебе передишка, тобі якраз пісня. Тут переход через ручейок тільки в одному місці. І сразу бачиш зелене воно. Тільки ти засумнівалась, тобі сразу позначка. Отак, так, і отак, і отак, і бімба. Да? Да. Хоп. Ось все, просто спортсмени, вони просто біжуть. Там, де ми підіймаємося, вони побігли і бігом.
Юра херкає.
Та, все огонь. Підтримали дух вообще. Це, мабуть, привіт від Олега. Олег, твої люди везде рядом. Везде мене підтримують. Огонь.
Зеленим чи синім, так?
Може.
Початку, так? Там на початку, так?
Ні, може ні.
А, ні, не спорю.
Ну, обговорювали, по крайній мірі.
Ні, ми ізначально знали зеленим.
Обаво.
Ні, ну я ж кажу, що обговорювали.
А може, да.
Та краще зеленим чи синім?
Ну, в принципі, піднімати зеленим краще, синю краще спускатися. Він стрімкіший, але він ширший, безпечніший, видніший.
А, бімба.
Ну і коротше.
Все, ви нас запевнили.
Дякую.
Легкого сходження вам. Дякую. Що все, який підйом. І вон там люди, нам туди. От. Но <clears throat> і хто нам туди, <clears throat> то тільки мала Говерла буде.
Великим тільки чуть. Як тільки мала, це вже велика.
Ні. От. І не хочу вже тобі спойлерити, все одно тобі ти узнаєш там, що це ще не воно. От. <laughs> Я то знаю. От. Но це ще не воно.
Це ще не гора?
От.
Я йду назад.
<laughs> Ну гляньте, де ми вообще? Де я? Ви уявляєте? Ось все, тут до Бога залишилось вообще 2 метри. Ось вже тучки, вони ось за гору чіпляються. Да. Ну що ви, дівчатки, оце я шкребусь. А ви що? Це я знімаю. От, оце такими ходами ми подимаємося. От, щоб ви розуміли. Майже отвесно вверх.
Тобі не бой стінь.
Да, скала. Спокійно, ти дивись на красу. Вон там якийсь, дивись, ресторанчик, хатинки. Гляньте, вообще просто, це мала Говерла. Ми піднялися на малу Говерлу, нам ще туди на високу. І вони йдуть хребтами. Правильно, він каже, по хребту, по хребту. От, потім по печені. Я просто не встиг перекласти і не зміг йому відповісти. Ну тут перевіряється міцність духу. От. Перевіряється вся сила волі. Тут перевіряється, чи справжня ти людина, чи є в тобі душа і дух.
Я в шокі з себе.